Доброго всім дня і по можливості гарного настрою. А настрій, я вам скажу, такий, як оце ця погода у нас. Не знаю, як у вас, а у нас дуже погана погода. Дощ цілий день так тільки перестане, знов пускається, тільки перестане, знов пустився. Знадоїв уже цей дощ. Погода така слякоть. На дворі роботи ще вистачає, але не дає дощ робити. Прихапцями все робиться, як то кажуть. І квіти, гляньте, наче, здається, йде дощ, вологи вистачає, ще б цвіли квіточки. Так вони навпаки робляться якісь чорніють, рудіють. Таке листя сиплеться, тільки замила, ось пройшла під двором і в дворі. Тут під черешнею то й сьогодні не замітала. Це от коли йдуть дощі, тут не загрібаю і не замітаю. Хай вже ще трішки обсиплеться, то тут під деревом замету. Потім загребу, тому що нема кінця й краю. Мало того, що своє сиплеться, ось тут черешня, вишні там летить, то ще й ці сусідські берези. Ось бачите, тут і в дворі дітей ось і на газон налетіло. Чорнобривці також поруділи, почорніли. Такі гарні отам в тому краю були. Оті такі кущики. Дощ іде, і вони якось все зразу зробилося руде й чорне. Думала, ще поцвіте трішки, а воно треба буде виривати вже цю красу. Прийшла на город, чоловік зворушив землю мені фрезою. Там як у нього вийшло, Колі немає, Коля на роботі. На часник і на цибулю хочу ж посадити. Ну, звичайно, зараз її ніхто садити не буде, тому що вже дуже мокра земля. Треба чекати, щоб перестав дощ. І хоч пару днів побула погода, потім вже його садити. Хочу оце тут коло теплиці, в цьому краю. Не знаю, як воно буде тут, ну По плану тут у мене на наступний рік цибуля і часник. Часник ярий був цього року тут, а зимній був поперед хати. Ну, думала, поперед хати посаджу, але вирішила, що там мені треба копати, а там ще перець у мене залишився, то нехай вже там огірки, щось придумаю там посадити. А цибулю і часник все-таки тут посаджу. Тут в теплиці ось ще робота. Також треба повиривати вже ці огірки. Помідори, не знаю, ще може й позалишаю, бо є ще зелені. А огірки вже треба вирвати. Ну, який виділю день і займуся теплицею. А це, ось гляньте, це вже показувала падалішній помідор. Гляньте, скільки тут помідорів. І аж доверху ось, бачите? І це один помідор, сам він посіявся, і аж донизу вон помідорчики. Трішки обірвалося, я тут горіхи збирала, та так листя пообламувала трішки, то відірвалося кілька помідорів. І це тут іде один корінець, а тут три стебло. Оце одне, друге і третє. Ну і там же ж бокові. Це вже я його трішки пощіпувала пізніше, попасинкувала. І все рівно скільки нав'язалося помідорів. І не такі вже вони й маленькі. Уверху тут, звичайно, такі трішки менші. А так нормальні, здорові помідори. Це я дивлюся сорт Дебароу. Десь насіннячко тут упало, і він посіявся. Верх уже відщипнула. Це тут у мене радюга така висить. Я як дивлюся, якщо холодно дуже, то прикриваю його. Як приморозок був, прикривала. Не знаю, якщо погода дозволить, то може вони й встигнуть ще поспіти. Ще будуть помідорчики. А грушки гляньте, як підросли. Колись показувала. Були маленькі, підросли груші. Дуже смачний, до речі, сорт груш. Цього року тільки дві, але смачні грушки, малини. Подивіться, скільки в мене. І зараз це вийшла, взяла мисочку, думаю, буду малину обривати. Знов пустився дощ. А малинки ще є. Ось, гляньте, скільки. Бачите? Треба обірвати.
А воно не дає цей дощ ніяк. І там далі є. Треба все рівно обривати, бо воно ж цей дощ, вона почне обсипатися. А тут ось ще одна робота, горіхи. Побіжу, позбираю трішки, пустився дощ, назад в хату. Знов вийшла, позбирала і перемиваю ж їх. Це ось ящик намила і залишила, щоб гарно вода стекла, потім уже буду розстеляти, сушити. Ой, це така погода, нікудишня. Ну, щось там пишуть, що має випогодитися. Подивимося. Хотілося б ще якось тепла і нормальної погоди. Горіхи тільки позбирала, вже ось прийшла, знов лежить. Там горіх, там горіх. І так на дерево дивлюся, наче немає горіхів на дереві. А вони падають і падають. По краям примерз, а там між листям всередині, о, ось є горішки. Падають. Погода не дуже. Не люблю оце коли така погода, з ними сушитися, носитися потрібно. Я ще й мию їх, тому що я, ну, не можу, коли вони то грязні, потім буду бити їх. А якщо така погода, то десь треба буде в хаті, в віранді десь примоститися та й бити. То хочу, щоб були чистенькі вони. А вони ж, звичайно, помиті, то треба їх гарно просушувати. Петрушка в мене. Треба буде пройти оце, цей край гарно його вже пообривати, оставити середину тільки. Вона по краях уже жовтіє. Позалишати серединку зелененьку, а те гіркий перець росте в мене. Сидів ціле літо і на осінь надумався рости. Але не ну як, листочки ось трішки, бачите, такі руденькі примерзли, але сам перець ні, росте. Я не зачіпаю його, нехай росте. Може, щось ще й виросте. А це прийшла до себе малину обривати, гляньте на цю красу. Ви бачите, скільки? І ще зелена є, бачите? Ще буде спіть.
Це така малина. Тут ось ще є. Буду зараз доривати. То в дітей обірвала, тепер у себе ще. У мене також тут є. Ще небагато, але є. Обірвала малину. Вирішила трішки показатись вам, а то все без мене. Форма в мене робоча, куртка домашня, хусточка моя улюблена. Я вже говорила, що дуже люблю хустки, а це в мене така хустка, їй вже, мабуть, до 40 років. Від мами мені вона перейшла. Мама, правда, її купила собі, так вона її не носила. А коли я вийшла заміж, вона мені її дала, лежала вона в мене ще новенька довго. Ну, а потім вже почала її коло хати носити. І так я її люблю, вона така якась м'якенька така, є ж хустки нові. Але не знаю, люблю я цю хустку. Та на дворі, я вам скажу, в малину і під горіх. Особливо приодіватися немає сенсу. Так що по-домашньому, щоб було тепленько, зручно. Тут ось нитки повитягували в малині, залізла малину обривати, там зачепилося, там вона ж колюча. Так що потрібно вдіватися так, щоб таку одежу, щоб не шкода було, якщо щось десь розірветься чи щось там станеться. Так що такий у мене вигляд домашній, по-домашньому. Покажу вам малинку, дорвала, трішки малу мисочку взяла, але ще дорву. Знову затягло, знову буде зараз дощ. Починає вже моросити. Ось малинка така. Бачите, більша, менша, різна є. Малу я мисочку взяла. Піду висиплю ще, там треба трішки дорвати. Бачила відео в Тіктоку, там люди купляли на якомусь базарі, не знаю, чи то Київ, чи то може в другому якомусь місці. 600 гривень кіло, 1 кілограм малини коштує. І люди беруть, ну, звичайно, такі люди, в яких є гроші, щоб брати по такій ціні, купувати. Ну, звичайно, малинка така відбірна, крупненька, але ціна, звичайно, 600 гривень це, ну, у мене теж непогана.
Зараз я ж вже її не закручую, зараз оце візьму, пересиплю її цукром і ставлю в холодильник. І ми так її вже такий колотимо чи чай, чи компот можна назвати. Ну, ми гарячим його п'ємо, так як чай, замість чаю. І внукові дітям даю, то донька внукові колотить такий. Заливає гарячою водою, потім гарненько розминає, щоб постояв, він трішки натягнувся. І потім процідила, додала ще водички гаряченької, і він п'є такий чайок. Корисний, не вариться нічого, вітамінки більш-менш зберігаються. Так що зараз, особливо зараз, оце цю пору, така осінь, погода така. Зараз воно така пора, ці віруси, погода така, то, звичайно, хворіють і діти, і взагалі й дорослі, то корисно таке пити такий малиновий чайок. Краще, ніж просто чай. Хто його знає, там, що там в тому чаєві. Хмари, бачите, кругом затягнуто, тільки так, наче розвиднеться трішки, і знов моросить дощ. Там де та сойка там десь на березах примостилася і щось там скригоче собі, чи стрикоче, чи скригоче, щось там чудить. Буду йти в хату я. Висиплю ту малинку, ще дорву, там в мене трішки є, бо вже знов щось дощ починає моросити, наче був трішки притих і знов те саме. Не знаю, просто не знаю, що робити з цибулею і з часником. Звичайно, що зараз її не посадиш, бо мокро ж. Іначе ще не так і пізно. Сьогодні 8 жовтня, то наче ще є час. Але ж невідомо, яка там погода буде. Ой, не знаю. Це тут хотіла часник посадити. На цьому самому місці, де минулий рік був. Тут ще помідори чері, он. Та думаю, хоч і маленькі, нехай стоять вони, нехай стоять. Треба буде ті обірвати. Але не хоч так зараз, як обірвати, вони зразу робляться такі м'які, а поки вони отак висять на стеблі, то вони тверденькі, я не спішу їх обривати. Буду обривати так поступово. Морозу немає. Вони не такі маленькі, не дуже вони тріскаються. Є там деякі, он, що потріскались. Перець також ось росте дальше. Може, ще й поспіє, якщо не буде морозу.
Поговорила про малину, про ціну на малину. Та ви знаєте, ходжу тут по двору і думаю, як все таки добре, коли є свій двір, свій город, хоч невеличкий, наскільки там того городу. Якщо все зібрати, ну, і тут, оце, що тут трішки поперед хати, там, то не знаю, ну 4 сотки, 5, мабуть, в нас не набереться соток города. Садочок якийсь там, малинка, полунички трішки, ожина, яблучко якесь. Цього року яблук нема, а так взагалі то і яблучко якісь є. Якась вишенька. Ну, на городі все своє. Ну, звичайно, трішки цибулі буває докуповуємо. Капусти так само докуповуємо буває. Картоплі подивимося, не вистачить, то також там пару мішків докупимо. Але в основному більшість своє. Цибулинка, часничок є таке, що якби ну, по крайній мірі, хоча б на півроку цибулі в мене б вистачило своєї, але потім вже ж, ну, докупляємо. Звичайно, і в місті, якщо є гроші, то можна все купити. Але своє є своє. Знаю, з чим воно оброблене і взагалі, чи воно оброблене, чи не оброблене. Я вже говорила, я стараюся вдома так не дуже обробляти і кропити, то що це все воно. Нехай лучше там те яблучко буде червиве, ніж його 100 раз тут те дерево кропити, а потім їсти. Буває, що й потрібно. Є ці довгоносики, що черешню кропимо, і яблуні, там як, хоча б раз то приходиться кропити. Ну, зараз такий час, що без кропіння геть не можна обійтися. Але все рівно, домашнє є домашнє, а там ще й обробляють це все, щоб воно гарно зберігалося, хто зна чим. І яблуко те, і та все, і овочі, і фрукти. Та й думаю, добре, що є свій двір, є свій город. І там в інтернеті як наслухаєшся і надивишся, що там чекає нас і голод, і води не буде, і, ну, не знаю, чи то лякалки, чи хто його знає, один Бог знає, що воно буде там, звичайно, далі. Хто доживе, то побачить. Чи діти наші побачать, а ми вже й не побачимо, що воно буде далі. А можливо, ще й ми доживемо і будемо бачити, що воно буде робитися, скільки нам відведено прожити. Подивимося. Життя, як то кажуть, покаже.
Але до всього потрібно бути готовим. Як показує життя, то все дуже може різко змінитися і не завжди в кращу сторону. Не люблю я осінь, але нічого не зробиш. Буває осінь і непогано. Сухенько, тепленько, довго. Цього року щось задощилось надовго. Але нічого. Я думаю, ще випогодиться. Може, ще буде трішки тепло. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Таке в мене відео сьогодні. Екскурсія по двору. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.